Знімаю сьогодні огляд на бюджетний прилад нічного бачення з інфрачервоною підсвіткою Henbaker C Y сім вісім дев'ять. Я ось включив інфрачервону підсвітку на один. Зараз включу на два, на три, на чотири, ще більше. Е, ну, непогано видно, коли гарно все, він освічує інфрачервоною підсвіткою. Отак, якщо виключить, ось повна темнота, тут нічого не видно. І ось так повключать підсвітку, але що, ну, в ньому можна ходити, двигатися і все остальне. Але ж, якщо та сторона або хтось буде дивитися прилад нічного бачення, П В С, наприклад, чотирнадцять чи там Вольф, ті, що без інфрачервоної підсвітки, то у вас буде отак з таким світлом і видно. Е- демаскує він дуже. Так пройтися, де ніхто вас не побачить, в прилад нічного бачення можна, но не далі того. Тому що оце так світло таке буде видно прилад нічного бачення.